Лише одна з чотирьох жінок-переселенок годує своє маля грудним молоком. Такі дані ЮНІСЕФ. Майже половина жінок зі сходу України говорить про те, що молоко в них зникло через стрес. До яких наслідків може призвести відмова від грудного вигодовування та як цьому зарадити, розбиралася Юлія Міншакірова.
Сьогоднішній день у гуманітарному штабі Ріната Ахметова починається з незвичного тренінгу про користь грудного вигодовування. Проводять його фахівці ЮНІСЕФ, аби надалі волонтери змогли переконати жінок-переселенок і тих, хто проживає на непідконтрольній території, не залишати грудного вигодовування.
В условиях чрезвычайной ситуации очень важно, чтобы женщины продолжали кормить грудью. Найти дополнительную чистую воду или электроэнергию, чтобы приготовить какое-то питание для ребенка. Этих условий нету чаще всего, поэтому очень важно, чтобы женщин поддерживали в желании кормить грудью и объясняли им важность этого процесса.
Серед сімей переселенців тільки одне немовля з чотирьох перебуває на грудному вигодовуванні. Це результати дослідження ЮНІСЕФ. Майже половина жінок заявили, що молоко пропало через стрес. Така ж ситуація і на непідконтрольній території. Багатьох жінок рятували дитячі продуктові набори, у складі яких є суміші. Однак заради здоров'я дітей і мам, кажуть фахівці, необхідно годувати дітей грудним молоком.
В Украине даже в мирное время существовало поверье, что на фоне стресса молоко у матери пропадает. Однако все эксперты по грудному вскармливанию говорят о том, что пропадает не молоко, а снижается возможность выделять это молоко. И поэтому при определенных достаточно простых правилах мать может вернуться к грудному вскармливанию, она может его восстановить.
Щоб працювати відповідно до міжнародних рекомендацій ВООЗ і ЮНІСЕФ, штаб Ріната Ахметова змінив склад дитячих наборів і ввів набір для жінок-годувальниць.
Так, в категории от 0 до 11 месяцев предлагается на выбор два набора. Либо набор, направленный на усиление режима питания кормящей мамы, и категория с продуктовым набором, направленная на поддержание ребенка в случае, если мама отказалась от грудного вскармливания, это набор детских одинаковых 5 смесей.
Процес переходу на нові дитячі набори триватиме близько місяця. Першими їх зможуть отримати мешканки Донецька, Горлівки, а також Єнакієво та Кіровського. Протягом тижня до оновленої програми приєднаються пункти видачі у Торезі, Ясинуваті, Зугресі та Моспиному. Сьогодні набори видаватимуть у Добропільському районі, Старобільську, Дружківці та у Великій Новоселівці. Кожен місяць 50 тисяч сімей по обидва боки лінії розмежування отримують дитячу допомогу Ріната Ахметова.
Отношение к детству у Ахметова очень трепетное. И именно поэтому, именно его решением была создана отдельная программа помощи продуктовыми наборами деткам от рождения до 2 полных лет. Мы поняли, что На сегодняшний момент, когда вот эта программа уже стала на рельсы и работает как очень четкий механизм, что еще один важный аспект – это пропаганда грудного вскармливания.
У ЮНІСЕФ впевнені, що діти до 6 місяців мають харчуватися грудним молоком, навіть якщо мама хворіє, нервує чи не доїдає. Як стверджують медики, грудне вигодовування захищає дитину від алергії та астми і дарує підвищений імунітет. Юлія Міншакірова, Тетяна Блінова, Володимир Конопля, События, канал «Украина».